Навколо Криму на байдарці. Dnepropetrovsk мандрівник Сергій Гордієнко вирушив в екстремальну подорож.
На нього чекають більше 3 місяців виживання в водній стихії. В експедицію мандрівника проводжала Поліна Вегера.
Початок експедиції тут, на березі Самари. Звідси мандрівник відправиться до Чорного моря, пропливе вздовж узбережжя Криму і закінчить експедицію у селищі Седове в Донецькій області. Усього 2400 кілометрів.
Для Сергія Гордієнка немає нічого неможливого. На його рахунку десятки експедицій по декілька років. Цей тримісячний сплав Сергій називає просто тренуванням і підготовкою до подорожі на Північний полюс.
Я дальнобойщик, да, я ухожу на очень продолжительное время. Я могу идти год, два, три. Собственно, это в большей степени тренировка. Почему? Потому что у меня водных акваторий будет много, и они будут намного суровее, чем, собственно, те, которые я собираюсь сейчас пересечь. Вот, хотя хочу сказать, что Черное море это не шутка.
Ніяких моторів і навіть вітрил, тільки сила рук. Увесь маршрут мандрівник планує подолати за 100 днів.
Надо пройти это расстояние быстрее. Почему? Потому что в середине октября начнутся шторма очень серьезные. И вот мне бы не хотелось бы влететь в какой-нибудь очень серьезный шторм. Есть вариант, который не совсем приятен, меня может унести в сторону Болгарии.
Із собою не бере нічого зайвого. Намет, аптечка, трохи провіанту і запас води. Ночувати буде на березі у наметі, а вдень підкорюватиме водну стихію.
Здесь находятся продукты, здесь находится снаряжение, гидрокостюмы, все, что будет необходимо, собственно, для экспедиции. Так по мелочам в носу и в корме. Весь вес составляет 50 килограмм.
Проводжають Сергія у плавання і бажають ходового вітру його дочка і друг. Аліса і сама захоплюється спортивним туризмом, але за батька трохи хвилюється.
Папа занимается этим давно, и поэтому мы уже как бы привыкли, но, конечно, каждый раз это большое волнение.
Володимир, який знає Сергія вже 20 років, не сумнівається в успіху експедиції.
Конечно, справится.
Ви не вірите в
Это у него, ну, из тех списков, что у него были, это более средний уровень.
Сергій вирушає у подорож проти вітру і течії, один на один зі стихією. Поліна Вегера, Олександр Довгань. Деталі.